На Сумщині оголосили тиждень протипожежної безпеки. З вогнем не жартують. В Охтирській гімназії з двадцять четвертого лютого тривають заходи, присвячені цій темі. Протягом тижня у класах проводились виховні години на різні теми, мета яких сформувати у дітей розуміння пожежної небезпеки.
Щоб вони вміли правильно користуватися електроприладами, щоб вони знали, звідки виникає і чому виникає пожежа. Надзвичайних ситуацій ніколи ні в кого не було, але тим не менше, хто володіє знаннями, той озброєний.
Інспектор третього пожежорятувального загону управління з надзвичайних ситуацій у Сумській області проводить із учнями постійні зустрічі, мета яких довести до дітей про небезпеку пожежних ситуацій, причини виникнення і як правильно поводити себе в екстремальних ситуаціях. Для дітей такі зустрічі корисні. Із неприхованою зацікавленістю слухають інспектора. Такі зустрічі з боку третього пожежорятувального загону не є одноразовими.
Будуть проведені ще виховні години безпосередньо також в Охтирській гімназії, на яких, на яких буде доведено учням, дітям про елементарні правила пожежної безпеки, дотримання яких саме убезпечить їх та їхні сім'ї від виникнення надзвичайних ситуацій, а саме пожеж.
Планова евакуація – ще один урок із протипожежної безпеки. В Охтирській гімназії до здійснення такого заходу підійшли з особливою увагою. Відтворили у життя з максимальною точністю кожний крок. Директора закладу сповіщають про небезпеку. Чергові по класах дають команди готуватися терміново покинути приміщення. І ось лунає сигнал тривоги, довгий дзвінок. Учні гімназії, дотримуючись усіх настанов від вчителів, опиняються на подвір'ї закладу.
Всі учні, всі працівники гімназії евакуйовані.
Інспектор Сергій Подорченко евакуацією в Охтирській гімназії задоволен. Головне, каже, не панікувати і організовано виконати усі кроки.
Евакуація пройшла організовано, без проявів будь-якої паніки. По, по розрахунку часу також повна евакуація навчаль... ну, учнів відбулася вчасно.
Гімназистам такі навчання до вподоби. Такий досвід вважають життєво корисним.
Для того, щоб знати, ну, якщо буде ну, справжня пожежа, то ну, як треба себе поводити, що треба робити, ну, щоб зберегти своє життя.
Ми дуже були схвильовані, було дуже несподівано і, ну, якось трішки перепугалися.
Дівчата кажуть, головний урок для себе усвідомили.
Не хвилюватися. Е, треба вчасно е, всім зібратися та,
Евакуюватися.
та, та добре евакуюватися.
Ірина Дронова, Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».